Трактори і просто там втопляться, як в болоті. З дроном таких проблем немає. Не заміна 100% наземного оприскувача. Мерзлоталий, болото або коли не дозволяє кліренс по високорослим культурам, також працювати саме дронами-оприскувачами. 3 роки назад це було ще, ну скажімо так, дитячою іграшкою. Зараз вже це машина, яка може обробити, наприклад, ця модель може обробити до 200 гектар за зміну. Десь 400-500 дронів на території України літає саме DJI, і всього агродронів на території України близько 1000. Вчимо, як правильно вносити, щоб не було пропусків, не палили сусідам поля, бо є такі случаї випадкові. Доброго дня, мене Андрій звати, компанія AGRONIX. Займаємося саме технікою DJI, агродрони, у нас лінійка Agras, починаючи з Т-30, Т-40 і перед вами T-50. Ми займаємося саме продажу дронів, ремонтом, навчаємо операторів, також надаємо послуги при оприскуванні. Ці дрони потрібні фермерам, в першу чергу, для того, щоб коли колісна техніка не справляється зі своїми задачами, тобто при оприскуванні фунгіцидної, інсектицидної групи, можна працювати дронами. Тобто це мерзлоталий, болото або коли не дозволяє кліренс по високорослим культурам, також працювати саме дронами-оприскувачами. Це модель DJI Agras T-50, має 40-літровий бак, систему оприскування ззаді ми бачимо, два формати – це атомайзери, дискові розсипачі. Також в ньому представлені такі моменти, як датчики підтримки висоти, датчики перешкод, передні, задні, а також додаткові ще, які влаштовані у нас ззаді. Бачимо, що це йде квадрокоптер, 4 лучі, але з коаксіальною системою лопатів, тобто з здвоєними моторами. Вони дуже сильно виручають фермера, коли вже ж, я повторююся, що не може заїхати колісна техніка, і зараз на ринку України дрони у нас працюють десь 3 роки. І 3 роки назад це було ще, ну скажімо так, дитячою іграшкою. Зараз вже це машина, яка може обробити, наприклад, ця модель може обробити до 200 гектар за зміну. Це при фунгіцидній, інсектицидній обробці, а також десикації. Скажімо так, це найбільший дрон, який зараз є на території України. Основна модель – це в нас Т-30, звичайно, 30-літрові баки у них, вони працюють зараз по всій території України. І їхня доля ринку в дронах десь 400-500 дронів на території України літає саме DJI, і всього агродронів на території України близько 1000.
Ми являємося також і сервісною командою, тобто ви можете звертатися також в компанію AGRONIX, якщо вам потрібно буде обробити поле, якщо ви фермер, будь ласка, або якщо ви хочете змінити професію і працювати в цій сфері, працювати оператором дрона, також можете звертатися до нас, ми навчимо. У нас є спеціалізоване навчання, починаючи від побудови дрона, замірів поля, роботи з препаратами, також по хімікатам, вчимо, як працювати правильно. І як вчимо, як правильно вносити, щоб не було пропусків, не палили сусідам поля, бо є такі случаї випадкові. Хотів сказати, що це також не заміна 100% наземного оприскувача. Тобто на господарстві обов'язково має бути наземна техніка, колісна техніка, яка виконує там більшу половину роботи. Але в поміч ця техніка також своє має місце на господарстві, тому що закриватиме потреби, наприклад, при тих самих умовах, коли занадто висока вологість, техніка грузна. Ми вже неоднократно стикалися з такою системою, коли заїжджають в поля трактори і просто там втопляться, як в болоті майже. З дроном таких проблем немає, плюс до нього можна не під'їжджати навіть на саме, безпосередньо виїжджати на саме поле, можна стати перед посадкою або на асфальтованій дорозі і посилати дрон на місію. Працює він в автоматичному режимі, тобто майже 80% людей, які користуються смартфонами, опанують цю техніку доволі швидко, за 3-5 днів, тому що там стоїть звичайна операційна система, як на будь-якому андроїді. Головне – це правильно заміряти поле і не допускати таких, як називається, блокування від дурака, <laughs> але ми вчимо цьому, як не робити таких елементарних помилок. Однозначно, ця техніка вже працює на території Європи, Америки, тобто ця технологія прийшла нас взагалі з Китаю. І за цією технологією малооб'ємного внесення однозначно майбутнє. І якщо ви хочете також на своєму господарстві запровадити цю технологію, будь ласка, звертайтесь до нас, допоможемо. Дякую за увагу. Тут нема чому ламатися, пластик, карбон, метал. <laughs> З таких найчутливіших і найболючіших зон це акумулятори. Тобто, якщо ми їх порівнюємо, то тут стоять системи оприскування, атомайзери. Бункер стоїть для рідин 40 літрів, то бункер для сухих сумішів там іде на 50 кг. Один оператор, другий помічник. <laughs> Жадібні можуть працювати поодинці. Але він отак за повітрям рухається, як то, не знаю, як повітряна куля, яка не контролює свої дії, він не розуміє, де він знаходиться, ціна GPS втрачена.